Мільйонів українців за кордоном, щоб кожен міг зайти онлайн в проєкт, не знаю, наш, не наш, неважно. Але ми створили той проєкт, де ви можете просто розповсюджувати новини українські і отримувати за це від нас ЗП. Ми це будували більше 12 років, я здобував досвід для того, щоб це все можна було збудувати. Поняли? Я оце коли бачу, як отакі матері, у кого чоловік на війні, причому у нас, до речі, є пацани на фронті, які, і вони в проєкті, і вони теж отримують зарплати. І потім я бачу таких людей, у яких все є, понял? Все є абсолютно. І даже вони не можуть удосужитися зв'язатися з техпідтримкою. Ну ви просто, я перепрошую, ребят, ну ви от, ну, вафельні. Реально вафельні, ви дуже інфантильні в цій житті. Вам яку можливість в руки не дай, ви її все одно просите. І оце ви поняли, сидите, і у вас завжди хтось виноват. Влада, щось, хтось виноват і так далі. Ви нічого не хочете робити в житті. Ну, вам має бути стидно перед тими матерями і чоловіками, які на фронті, і вони в проєкті, і вони роблять результат, і вони отримують від нас ЗП, і я це постійно висвітлюю і показую декілька разів на місяць. От я роблю ефіри і так далі, щоб кожен міг зайти і глянути, як це відбувається, а не просто на словах було. І ви оце соплі, поняли, сидите, жуєте, ме-ме-ме-ме. Коротше, все сказав. Друзі, якщо бачили десь якісь отакі відоси, плюс-мінус, знаєте, що тепер відбувається. На жаль, коли проект дуже сильно росте, конкуренти, блін, по-перше, ну, не можуть догнати і починають чорним піаром займатися. По-друге, ну, русский там слід є. А по-третє, ну, дуже велика у нас аудиторія, дуже великий вплив. Я якось намагаюсь допомогти цим Україні, там боротися з російською пропагандою і так далі, але бачу, що держава не зацікавлена в цьому проєкті. Тому ми самі по собі йдемо, нас ніхто не підтримує, ми ні з ким не співпрацюємо вообще. Ми самі по собі. 12 років я збирав стаж онлайн бізнесу, як працює маркетинг, як соцмережі працюють і так далі. Ми зібрали величезну просто команду, створили нереально космічний просто проєкт, який кожному українцю дає змогу отак онлайн, де б ви не знаходились, отримувати ЗП. І можна отак, поняли, рухатися по життю. Ну, хто понімає, welcome, в шапку профіля, ви можете подивитися завжди ефіри, це нічого не треба платити, це безплатно, ознакомитися з тим. А от такі туди-сюди, а ще й на русском пише. Коротше, мені все понятно, хто це. Друзі, дякую за підтримочку. Думаю, може, вам чуть-чуть ясно стало більше за це. Знаю, багато хто шукає можливості, ну, намагаємося давати. Військових свій час вообще безкоштовно їм давали всі місця. Потім ми <laughs> дали їх в 4 рази більше, ніж нас було. Ми потім давали зі знижкою в половину. Ну і продовжуємо зі знижкою в половину там військовим, матерям, хто там на війні загинув, чи така історія. От, ну, намагаємося як можемо допомагати. Ну і постійно українцям ось зараз, знаєте, що роздавали? Оці, типа, EcoFlow, поняли? Електронні генератори, бо знаємо проблему з зарядками, постійно якусь техніку там. Коротше, ми намагаємося допомагати і ще й з кучою проблем сталкуємося, <laughs> поняли, за те, що ми допомагаємо. Ну ладно, то таке. Все, слава всім українцям, які досі тримаються, на зв'язочку, всіх обняв, всім па-па. Чао.